Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Хочу поділитися таким откровенням з книги Йова. Мене дуже торкнулося, що ми знаємо, що описується в першій главі, я вже записувала відео про те, що сатана в наше життя приносить прокляття. Ми бачимо на приклади Йови, коли Бог сказав до сатани: ти бачиш праведника і богобоязну людину переді мною. А сатана що сказав? Ти поставив огорожу, і я не можу причинити йому зла, принести прокляття. Тобто, коли людина зберігає Слово Боже, Бог нас охороняє, і сатана не має над нами владу. Але ми бачимо, що Бог дозволив сатані е, доторкнутися до Йови і до всього, що він має. Чому Бог це дозволив? Таким чином, він хотів доказати вірність сатані Йови. І ми бачимо, що коли сатана доторкнувся, Йова втратив все. Він втратив десять дітей, він втратив бізнес, все втратив. Рідні відказалися, жінка сказала: прокляни Бога. Тобто всі від нього відмовилися. А потім, при кінці, ще сатана доторкнувся, і він був в всіх ранах, він був дуже сильно хворий. І ми бачимо, що він був вірний Богу до кінця. І Бог його поблагословив двічі, він не роптав на Бога. І таким чином Бог хоче показати, що в нашому житті труднощі приходить сатана. Але я вибираю не ставити фокус на якісь важкі ситуації в житті, а служити Богові, то Бог забере від мене всю ту нечисть і віджене сатану і не, не дасть йому нищити. Тому ми в важких ситуаціях більше що робимо? Раптаємо, бо ми не Бог, за що мені таке прокляття, за що я заслужила, а чому ти так допустив це? Ми завжди винимо Бога, але ми можемо е, це зрозуміти, подивитися з іншої сторони. Можливо, Бог їй дає випробування, хоче показати, подивитися на мою вірність йому, як це було з Йовом. Але саме більше торкається, знаєте, що мене ще, коли сатана хотів навіть доторкнутися до тіла Йови, Бог сказав, тільки не рухай душі. Чому Бог не дозволив рухати душі? Тому що душа, вона належить Богу, і все належить Богу, але наша душа, ми маємо на неї владу. Тобто я сьогодні вибираю, де моя душа буде приписана, у Царстві Божому чи у пеклі. Бо ми бачимо, що Йов не поставив фокус на це матеріальне, він поставив фокус на спасіння своєї душі. Не дивився, що він там втрачав, але служив Богові, як йому було неважко, наскільки він Перетерпів, наскільки він все перейшов, це дуже важка ситуація в нього була. У нас, навіть я не знаю, як це описати. І більшість людей зараз теж якихось від, від, перебувають в важких ситуаціях. Але Бог каже, прийди, служи мені, і я заберу від тебе все це зло. І як каже Господь, приблизьтеся до мене, і сатана втіче від вас. Справді, коли ми приблизимося чим ближче до Бога, сатана втікає. Десь відбуваються якісь чудеса в церкві, там десь люди зцілюються від раку, залежності позбуваються. Чому? Тому що сатана втікає, він потрапляє крах, він ненавидить Слово Боже, він ненавидить кожну людину, яка приходить до істини, яка починає пізнавати Бога і розуміти, що Він приносить всі ті прокляття в наше життя. І він потрапляє крах сатана. Тому душу сьогодні я вибираю, де вона буде, у Царстві Божому чи в пеклі. Я буду ставити фокус на своїй плоті, ставити фокус на матеріальному, дивитися за цим світом, ти, жити на якихось емоціях, почуттях, служити по якомусь по плоті Богові, йти за цим світом, раз живу, треба жити для себе, треба в житті все попробувати. Але каже Господь, що нам треба не боятися, щоб наше тіло погубили. Нам треба боятися, щоб нашу душу не загубили. Бо тому що сатана все одно погубить нашу плоть. Але якщо ми ще йому дамо владу, щоб він погубив нашу душу і заволік пекло, це дуже страшно. Там вічність попереду. Тому треба поставити фокус на спасіння своєї душі, яка буде у вічності. Тому наша душа, вона завжди буде противитися духові, а дух противиться душі, пише Слово Боже. Тому душу треба свою заставляти послужити Богові. І щоб наша душа, вона полюбила в першу чергу Бога. Бо коли е, ти полюбиш Бога всім серцем, всією душою, як пише Слово Боже, то ти будеш сам служити Богу, і хотіти, і прославляти. І неважливо, які в тебе ситуації, які б не були е, труднощі на шляху, ти з Богом все переможеш. Тому е, читайте історію книги Йова. Це великий приклад для нас, дуже великий і гарний. Господь нам хоче показати, що не фокусуйтеся на своїй плоті, не ставте фокус на якісь труднощі в своєму житті, а служіть мені, а я потурбуюся про те, що відбувається в вашому житті. Амінь.